Салют, банда. Короче, експериментуємо, рецепти не пишемо. Початок не знімав. Пробую мішати кольори. Зробив кислотний такий. Жовтий перемішав з кислотним салатовим. І замішав синій з червоним, типу фіолет. Фіолет додав золоту бльостку. Сюди королівський синій. Дивіться, яка класна бльосточка. О. Зараз прогріється трохи ще в шприцу, вийдуть бульбашки і будемо пробувати лити на судачка. Потім будемо тестувати. Вже в нас ясь пішов, то після язя, мабуть. Да, дядько Андрій?
Так. Все можливо, все можливо.
Зараз прогріється трохи ще. Він вже нагрівся, на 170 я виставив. Трошки прогріється, щоб бульбашки повиходили, і будемо лити. Бо я вже пробував, вилив пару приманок і не прогрів шприца, не почекав, поки повітря вийде, і було з бульбашками. Але вийшло прикольно. І вийшли двохколірні, так що зразу починаю зараз двохколірні. Удачі нам! Все, банда, пробуємо. Таку бльосточку додавав, бо не показував, навірно. Вчора товариш мені привіз, був в магазині. Олешка, дякую тобі. Я з роботи трохи втомлений, то може в голосі нема такого настрою бадьорого. Все, став на змішувач. Тормозок. Опа. Все, і давим, поки не піде два кольори, і починаємо заливати. Оп, пішло два. Буду лити невеличкий, спинку темну. Животик світлий. Оп. Бачите, звідси з воздуховодів пішов силікон. Значить, форма пролилась. Не знаю, що вийде. Но дуже цікаво. Опа. І ще ніколи не міксував кольори. Ще готових кольорів всіх палітри всьої немає, але назбираємо скоро. На ягоді, да, Андрюх?
Угу.
Ізі шайнер наш. Оп.
Бльостки наче виділяються рівномірно виходять. О. Коротше, ці штучки засохші. Будемо збирати і потім міксувати їх в якийсь колір. Так, перший у нас Ізік 3 дюйма. Подивимося. Ого! Дивіться, яка класна приманочка.
38.
Треба ще почекати, хай вистигне трошки. Пролємо, подивимося. Так, Swing Fat. Класна теж формочка. Та, друзі, використовую силіконову смазку для форм, бо не можна потім дістати. Дивіться, які класні приманочки виходять. Та ти що, судак буде в захваті. Хочу зібрати судакову коробочку. У нас сьогодні ми не поїхали на рибалку, бо вітер. Що, поки погоди немає хорошої, то. О. Swing Impactic. Там був Swing Fat, а це Swing Impact. Тут є такі спеціальні канали в формі для облою, щоб проливалися повністю ребра. Дивіться, класний приманки. Так. І Easy Shiner. А ти що, дивіться, банда, яка красота. Так, проливаємо останню вже партію з цим кольором. Вже, напевно, на підході у нас силікончик. От, і будемо мішати один якийсь колір. Ух ти, застряг. Думав, що не пролилося. О. Будемо мішати якийсь колір один. Побачимо, що у нас з цього вийде. Так, друзі, пролили трошки. От у нас відходики наші. Це ливарні такі воздушні камери. Знову світло мерехтить, лампа. От і дивіться, які в нас вийшли. Ізі шайнери 5-дюймові, фетики, Swing Impact і ізіки 3 дюйма. Класний колір, мені подобається такий. В оригіналі, мабуть, є схожий кейтека.
Власне, будемо пробувати скоро на судачка. Пролили ми трохи двохколірних приманок. Зараз будемо пробувати заливати білий пурпурний. Такий колір. Pearl White. Такий, наче перлинка перебивається. Покажу вам процес з самого початку. Дивіться, каністрочку наливаємо. Давайте багато не будемо. 100 грамів. Опа, 100 мл. Наливаємо силікончика і в мікрохвильовку. Спочатку нам треба розігріти силікон до повністю прозорого кольору. От, а тоді будемо додавати барвник і бльосточку. Я думаю, що трошки додамо золотої, а може й синьої, побачимо. Бо дуже цікаво, хочеться все попробувати, ще нічого такого не пробував. От, але хочеться залити білого кольору такого. І ще золотого кольору залю. По судачку два таких кольори дуже класні. Робочі. От, силікон білий працює завжди з бльосткою по судаку. Ну, морквочка теж. В нас золоті воблера на тролінг в тому році ціле літо працювали. От ми трохи повідривалися, то просто рижика якогось береш і все одно дубасив він як дурний. Так що, друзяки, зараз щось придумаємо. Наш силікончик поки гріється. Я думаю, що вже він буде ставати напівпрозорим. Да, дивіться, бачите, напівпрозорий такий став. Його треба гарно розмішати. І ще в мікрохвильовку, щоб він став повністю прозорий. Треба, друзяки, робити це все в респіраторах і в рукавичках. Ну, у нас мозгів нема, правда? Так. Бачите, вже прозорий став, друзяки. Капає. Я думаю, що 15, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ого, 17 навіть десь капнуло. Зараз перемішаємо, побачимо. О, дуже класний колір, напівпрозорий. Давайте ще три штучки. Раз, два, три, чотири. Коротше, у нас десь вийшло на 100 мл 20 капельок. І дивіться, який колір. Сюди так і проситься блакитна бльосточка.
Зараз ми його ще на 20 секунд, у нас якраз 20 виставлено. Будемо бльосточку робити. О. У нас тим часом шприц розігрівається. От 170 я виставив, вже на 144 розігрівся. Ще чекаємо, зараз бльосточка у нас піде. Синя така шварцзонкер. Опа. О, такий колір класний. І давайте блакитні блискітки. Того не пожаліємо, да? І перемішуємо. Та ви що, що це за колір? Весь судак вже буде наш. Та ти що? Дивіться, який колір. Так, зараз, друзяки, ще ставлю буквально на секунд 10. Будемо заливати в шприц. А вже в шприцу температура має вирівнятися. І повітря вийде, бульбашки всі. Так, опа. І ми наставимо на 20 секунд. А вже в шприцу 164 температура. Зараз будемо шприц додавати. Красочок поки що асортимент невеликий. Но можна з їх теж міксувати, двохколірні. От якщо, наприклад, червоний з синім, то буде фіолетовий. Білий з червоним, там рожевий. Ну таке, можна гратися, але краще купувати зразу вже готові кольори. О, друзі, дуже класний колір, дивіться. Перемішуємо і в шприц. Всі ось сюди. О. Так, і що красота. Буде напівпрозора. Біло-пурпурна приманочка з голубою бльосточкою. Опа. Зараз нагріється. І будемо щось робити. Так. Це у нас свінг імпактик.
Ізік 3 дюйма. І Swing Fat 3,3 дюйма. Опа. І може ще такого Easy Shiner одного пролєм. Ось такі 4 формочки. Короче, банда, закінчив лиття, вже почало темніть трохи на вулиці, дивіться. Такі у нас вийшли класні приманочки. Ось такого кольору. Оцей колір теж класний. Ось такий колір, дивіться, ізік. Фетики, свінг-імпактики. Ось такий колір. Оцей вообще бомба, дивіться, який. Дорого багато. От ізики. Ізики. От, класні такі приманочки вийшли. Цих і цих не лив ізиків. Ну, якщо треба буде нам потім, то налємо. Що у нас ще це собі відібрав на трохи. От, бачите, є в нас чим оснащувати. І чебуратори, все, що хочеш. Так що, друзяки, таке було відео. Дякую, що підписуєтесь. Всім пока.